Більше 10 років у Житомирі функціонує Інститут культури і мистецтв, який здійснює підготовку за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст та підвищення кваліфікації працівників галузі культури і мистецтв Житомирської області. Керівництво, професорсько-викладацький склад інституту знаходяться у постійному пошуку сучасних форм навчання, відкривають нові спеціальності. Навчатися в Житомирському інституті культури і мистецтв престижно, елітно та цікаво. Так, з 2008 року при інституті функціонує молодіжний театр, у якому студенти денної форми навчання мають змогу реалізувати свої сценічні та вокальні таланти, виявити себе як творчі особистості та яскраві індивідуальності. Першою постановкою молодіжного театру стала класична драма за твором американського класика Теодора Драйзера «Дженні Герхард». Сьогодні вистава у виконанні талановитих виконавців збирає багато глядачів-прихильників. Режисери-постановники вистави – народні артисти України Нона та Анатолій Гурський.
Моя доля склалася так, що я все життя своє грала в цій виставі. І навіть Дженні.
Кого ви грали?
Я була в трьох театрах, в трьох театрах завжди знали, що я вмію це робити. <laughs> І ми разом з чоловіком грали Дженні і Лестер. Тепер, коли Леонід Іванович, він теж знав, що ми граємо цю виставу колись, і він запросив нас в інститут. Відверто кажучи, я дуже злякалася. По-перше, я молодь сьогоднішню сприймаю трошки так, знаєте, їх інше цікавить, як і мені кажуть всі. І дійсно, прийшла групка молодих дітей таких, молодих людей, і я на них дивилася, вони всі спрощені такі, відносно одягу, а це ж, ви ж бачите, костюмирована п'єса, а потім манери сьогоднішні такі. Я так глянула, а потім мені стало чогось боляче. Боляче за те, що чому повинні перемагати отаке, що навіть на афішах пишуть, це достоїнство, живий звук. Як це так? А ти що мертвим, оце, як кажуть, під фанеру співаєш, оце все мертве?
Ну і взагалі, оце, на все це я подивилась так і думаю, ні, треба віжки взяти і трошки назад потягнути. І я з ними працювала, їм дуже було цікаво, я бачила. Все, що я говорила якось на рівних з ними, вони мене розуміли. І мені стало легко з ними розмовляти, я до них так тепер звикла, вони як мої діти зараз. І дуже тяжко було зразу з головною героїнею. Вона мені зовнішньо так сподобалась, але манери її всі були інші. Такі ж, ну, і в цих дівчаток, які от ви бачили сьогодні, і це дами ці вийшли всі, і вони зовсім стали інші. Вони стали розмовляти по-іншому. І пластику вивчали, і все. І саме головне, що я хочу сказати, завдяки Леоніду Івановичу я знала, де б він не був в інституті, чи я не знаю, може б він якийсь Макдональдс би відкрив, все одно він зробив би театр. І те, що він зробив тут, я закохана в нього, в його діла і діловитість.
Взагалі я задоволений долі, що мені подарувала таку професію і дружину таку гарну. І все. Я маю надію, що вистава буде жити.
Місіс Крег, як завжди, трохи захоплюється.
Вже кого я люблю, то люблю щиро і кажу все від душі.
Мамо, мамо!
Це, напевне, ваша дочка?
Як бачите, легка на спомин.
Не ховайте, не ховайте її від нас, місіс Кейн, покличте сюди.
Мамо, мамо!
Пробачте, я на хвилинку.
Без церемоній, прошу вас. Терпіти не можу церемоній, тут усі свої.
П'єса надзвичайно глибока, психологічна, і вона являється глибокою школою для педагогів насамперед і тих учасників, які зібралися її втілити. Ідея директора інституту Леоніда Івановича Данчука здійснити постановку на учбовій сцені за участю професійних акторів і провідних студентів цього вузу, постановку цієї відомої у світі театру драми.
За останні роки репертуар театру значно збільшився. Викладацький склад кафедри мистецтв на чолі з завкафедрою доцентом професором Олександром Черковим, доцентами Володимиром Осляком, заслуженим діячем мистецтв Віталієм Карпенком, заслуженими артистами України Володимиром Савченком, Анатолієм Медведєвим, народним артистом України Анатолієм Гурським, викладачем кафедри Людмилою Рудницькою та звукорежисером Мирославом Остапчуком створили ряд концертних та шоу-програм, вистав за творами Коломійця, Куліша, інших класичних та сучасних письменників і композиторів. Художній керівник театру, директор Інституту культури і мистецтв, кандидат мистецтвознавства, професор, народний артист України Леонід Данчук.
Театр гастролює на теренах України і за її межами.
А картины зачем поразвешивал?
Картини? Так я ж... Це ж картини, вони ж як дітки. Вони ж, за ними ж доглядати треба. Злива ж була, так я їх от порозвішував, щоб підсохли. Ну от дивись, зіпсувалася. Ну нічого, ми тебе підкрасимо, підреставруємо і знову до людей. А? От скажи, навіщо художник картини малює, а?
Для красоты.
Для красоти.
Ну а для чего?
Да, для радості. От для чого. Ну, дивишся ти на картину. Дивись. І чого тобі хочеться, а? Ну, чого тобі хочеться? Ну, їсти ж хочеться. Ну дивись, кринка з молоком, яблучко, виноградик. Як у дитинстві. До війни. Ну, а на цю дивишся. І чого тобі хочеться, а?
Дурак!
Що?
Дурак!
Темнота! Татаро-монгольське іго. Та дивишся ти на неї. І любити ж хочеться.
А мсьє, у вас пляма на брюках.
Що вам ще? Цього не вистачало. Що ж робити?
Скидайте, я відчищу. А мсьє.
А, да. Тримайте. Що ж це таке? Так! А, це ти, Женев'єва, не поспішай, вони ще не прийшли.
Блеф до вас гості.
Будеш за 10 хвилин? Чекаю. Запросіть! Мадам Карлєт, яка приємна несподіванка. Мадам, моє шанування. Мадмуазель. Мадмуазель, ваше місце на кухні.
Клебер?
Завжди, Сабіно.
Лауру, донечко, відвернись.
Мені таку картину. Таку картину? Гаразд.
Ваші брюки, мсьє!
Вибачте, я на хвилинку.
Клод Маньє, Блез. Студенти лише другого курсу. Звісно, що ця робота учбова, але без сумніву, що у кожного зі студентів, переважно студенток, проявляється талант, який, безперечно, у майбутньому знайде свій розвиток і ще далі сценічного втілення у професійних колективах, у аматорських колективах. Будуть тут і мистецтвознавці, будуть тут і працівники закладів культури.
Ганку, Збишко гнівається на тебе?
Ні.
Я ж чула. Я все знаю, ну, про тебе і Збишка, розумієш? Не треба боятися, я буду з вами. Я й татка перетягну на ваш бік, а коли ти вийдеш заміж, я...
Що ви, паночко, хто мене взяв би таку? Кому потрібна чужа дитина?
Чужа дитина? А, може, ти вдова, коли в тебе є дитина, то скажи про це Збишкові.
І ви говорите, що все знаєте. Щоб мені ноги покорчили, коли я переступила цей поріг. Проклята я, проклята! Що ви тут робите?
Панусю, не плач!
Мелю, які у тебе секрети зі служницею?
Тьотю, це не секрети. Ганка дуже нещасна, і я її втішаю.
А чого вона нещасна?
Я розкажу вам, тьотю. Але коли ви мене зрадите...
Добре, добре.
Тьотю, сталося нещастя. Збишко, наш Збишко, закохався в Ганку.
Тільки й всього.
Тьотю, не смійтеся. Вони мусять побратися. Вони вже цілуються.
Ну, коли вони вже цілуються.
Тьотю, не смійтеся, тут так все заплутано. Є ще у неї наречений на селі стражник. І не знаю вже як, є чужа дитина.
Чужа дитина?
Так, я кажу Ганці, вийдеш заміж, а вона, хто мене візьме з чужою дитиною?
Так і сказала?
Так, але я нічого не розумію. А ви щось розумієте, тьотя?
Розумію, розумію.
Вибачте, Саватію Савловичу, я чув від Охтисоньки, що ви вже не служите.
Не можу. Пробував і не можу. У канцеляріях в шапках сидять та цигарки палять. І кожен тебе товаришем взиває. За що? Де ж правда? А ще називається революціонерами.
Та які вони революціонери, узурпатори, демагоги!
Ех, а яка служба до революції була? Лампадка невгасимо горіла. На оливу складалися. Не служба, а літургія. Додому з нею йдеш, як з церкви.
Саватію Савловичу, я теж зараз під таким настроєм.
Дякую. Додому з нею йдеш, як з церкви, а вдома бджілки, поросята доньки зустрічають, папонька йде.
Папонька йде, накривайте на стіл, папонька.
Обідаєм і в сон, потому чай, та з такими наливками і варенням. Пам'ятаєш це, Клесю? Ей. А ввечері дівчатка, крики чайки білосніжної, запах моря і сосни.
Це папонькін і мій найулюбленіший романс. І мій, і мій, і мій, і мій.
Дівчатка, ось заспівайте тихесенько, щоб все ще краще згадалось. Тихесенько, конфіденціально. А ставні, між іншим, зачиніть.
Так же ж темно буде, Савасику.
Зате безпечніше. Нехай справді ніби вечір буде, а за вікном зоря. Хороша, старорежимна зоря. Ну?
Крики чайки белоснежной, запах моря и сосны, и немолчно, безмятежно, блеск задумчивой волны.
Я радий і гордий, що у Житомирі народився ще один театральний колектив. Імення йому Житомирський молодіжний театр Житомирського інституту культури і мистецтв. Я хотів би привітати всю постановочну групу, всіх виконавців ролей, серед них і професійні актори, і студенти, і всі, всі, всі виконавці, я вважаю, що вони зробили і прожили свої ролі на належному рівні. Я згадую, з чого вони починали і як вони закончили, принаймні сьогодні, видаючи це, показуючи своє мистецтво глядачу. Мені здається, що все складається досить позитивно, і якщо бажання Всього колективу буде тільки грати і творити нові вистави, то театр неодмінно буде жити.
Кожного місяця на базі інституту на сценах загальноосвітніх закладів і будинків культури Житомирської області молодіжний театр грає свої вистави і концертні програми, яких близько 10, і під час яких відбуваються зустрічі з молоддю міста Житомира та області, демонструється рівень творчої підготовки майбутніх фахівців, проводяться прес-конференції та круглі столи.
Не розповідай мені казок, всі вони із іншого життя. Краще ти приходь під вечір у садок, подивитись, як зірки з небес летять. На вітру зів'яне трава, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розквітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.
Поглянь, усе навколо зацвіло, ясна вода і сонце золоте, цвітуть гаї, цвіте густе зело. Чому ж любов так довго не цвіте, так довго? В ріку перероста дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз.
Гадина! Знов зник! Гадина! На підпитку в день зарплати. Чоловік прийшов до хати. Зникне! Жінка двері відчиняє, чоловіка дуже лає. Ходи сюди! Ти дивився, яка година, неприборкана скотина. Може, вже кого завів? Ні, мені брешеш. Був батьків.
Молодість свою згубила. Навіть шуби не купила. Як ішак. Туди, сюди, туди, сюди. Не допроситься води. Дітям носа витираю. Твою маму доглядаю. Цілий день біля плити. І в невіданні, де ти? Краще б вийшла за Миколу.
Що?
Пам'ятаєш нашу школу? Він тепер великий бос. В поліклініці завхоз. Нащо мені таке горе? Краще кинутись у море, щоб не бачить твого рила, щоб тебе чума звалила, щоб крові ти вже напився, мухомором отравився, щоб у землю провалився і від мене відчепився.
Плотнее, плотнее работай.
Благодарю, дякую, дякую вам. Ах, як зіграв, як я сьогодні зіграв Яго. <laughs> Жінки ридали, а чоловіки заздрили.
Артур Артурыч.
Так, так.
Пошел.
Увійдіть.
Шановний, доброго дня. Я перепрошую. Ви не підскажете, як мені знайти його?
Кого його, шановний?
Ну, його. Він ще злодія у виставі грав. Він ще отого чорнявого кучерявого. Він його так накрутив, що то її оту біленьку, Дездемону. Він її... І все. Отож я його і шукав.
Шановний, ви маєте на увазі Яго?
Може, Яго. Ну, ім'я у нього чужинське, не нашинське. Ну, не наш він.
Шановний, він перед вами.
По темпу, по темпу.
Та ні, вибачте, ну я що вже зовсім дурний. У того ще, вибачте мені, борідка, як у цапа була.
Борідка?
Так.
Ха-ха, борідка!
Схожий. О! Точно!
Теперь только на него работай.
Він!
На него работай.
Як живий!
Гад! Зараз, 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 зараз.
Шановний, я вас слухаю, шановний.
Чекай! Все буде гаразд!
Чекаю.
Тільки не щезай.
Тільки не щезай!
Ні-ні-ні, що ви.
Зараз, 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 зараз.
Шановний, а що ви збираєтесь робити?
Бити тебе буду!
Особливу увагу молодіжний театр приділяє благодійним акціям для дітей-сиріт, онкохворим та соціально незахищеним верствам населення. Завдяки цьому про молодий, сучасний і перспективний вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації дізнаються в містах, районах Житомирщини та за її межами.
В Житомирі потужно функціонує Житомирський державний інститут культури і мистецтв.